Олег Должок – один з двох криворіжців, членів національної збірної ігор нескорених. Цьогоріч він разом з командою з 25 спортсменів представлятиме Україну на міжнародних змаганнях Invictus Games. Вони відбудуться з 9 по 16 вересня у Дюссельдорфі. Олег розповідає, на початку повномасштабного вторгнення зазнав поранення, але це не завадило йому через рік доєднатися до криворізьких інвіктусів.
До команди я прийшов у 2023 вже році, це було за місяць до змагань у Львові. Там команда дуже у нас так збиралася швидко. Місто нас забезпечило і тренуваннями, тренерами кваліфікованими, місцем для тренування. І це все і досі продовжується, хлопці займаються. І я б хотів би сказати, що в Україні це, напевно, один випадок, як влада підтримує ветеранів. Я змагався у волейболі сидячи і плавання. Плавання третє місце зайняв.
Олег ділиться, для нього те, що він потрапив до збірної України, неабияка несподіванка і чимала відповідальність.
Це було для мене сюрпризом, що я там попаду. Буду тренуватися і достойно представити хочеться в країну, місто,
Наразі спортсмен проходить реабілітацію перед своїми першими зборами у національній збірній. Вони стартують 22 червня.
свій чат, якби. Всі тренуються поки в умовах, якби, домашніх. Але з 22-го там буде дуже серйозна програма, там все, кожен день розписаний по хвилинах, вже є розклад, і там будуть дуже серйозні тренування. Ну, звісно, я більше буду тренуватися якби на свій результат, щоб був краще, наприклад, чим у Львові. Якось цілей там високих я поки, я не знаю ще, що ставити, як що вийде. Можливо, ще спробую себе в якихось інших дисциплінах.
Олег каже, для нього спортивні досягнення – це важлива життєва складова.
Саме головне – реабілітація. Тут спортивний принцип грає вже, звісно, невелику він роль грає, але, хочеться, звісно, щось і перемогти. Навіщо тоді змагатися?
Дар'я Юзькова, Валерія Косигіна. Цей день.